І нові сервіси впроваджує Київенерго. сплата за тепло та електроенергію онлайн. Попередній запис до фахівця у центр обслуговування та передача показників електролічильника через мобільний додаток. Співпраця з компанією для киян стає комфортнішою, Які ще процеси спростили та як користуватися новими послугами. Про це дивіться у сюжеті. Компанія «Київенерго» запропонувала своїм клієнтам цілу низку зручних нововведень, покликаних заощадити час і створити комфортніші умови для взаємодії з компанією. Зокрема, чотири центри обслуговування вже працюють і по суботах. А час роботи двох центрів, що за адресами Закревського, 14 і Мельникова, 31, подовжено до 21-ї години. Раніше потрапити в «Київенерго» була проблематично після роботи. А зараз центр Закревська працює до 9 вечора, і мені навіть не прийшлося роботи відпрашуватися. Ще одне зручне нововведення – сервіс попереднього запису, за допомогою якого можна заздалегідь спланувати свій візит до центру обслуговування клієнтів. Для того, щоб потрапити на прийом до спеціаліста в зручний час, достатньо записатися онлайн, обравши день і годину. Веб сервіс нині працює в тестовому режимі в центрі, що на вулиці Волоській 40. Рок, Якщо експеримент виявиться вдалим, подібну можливість буде відкритою і за іншими адресами. Утім, багато питань можна вирішити навіть не виходячи з дому, наприклад, через особистий кабінет з електроенергії та особистий кабінет з гарячої води і тепла на сайті компанії. Вони відкривають доступ до інформації щодо нарахувань, можливості внести показання лічильників та розрахуватися за спожиті послуги через інтернет. «Київенерго» порагне бути партнером для киян. Ми оновлюємо старі комунікації, впроваджуємо нові сервіси, робимо все таким чином, щоб кияни витрачали найменше часу для вирішення своїх побутових питань, які виникають у співпраці з «Київенерго». Тому, зокрема, ми останнім часом впроваджуємо декілька сервісів, які дозволяють нашим клієнтам в онлайн режимі отримувати інформацію від «Київенерго», здійснювати платежі, там здійснювати звірки по нарахуванням. Так останнім часом особистий кабінет з теплопостачання. Став досить таки популярним сервісом, який використовує вже більше 100 тисяч киян цього навіть за 4 місяці, як він був проваджений. А в кабінеті з електроенергії вже понад 434 тисячі користувачів. А для тих, кому зручніше зробити все з мобільного, розробили додаток, через який можна передавати показання електролічильників і платити за електроенергію. У «Київенерго» кажуть, що киянам варто очікувати й на інші позитивні зміни, адже компанія постійно працює над досконаленням своїх послуг. Івана Білоченко, Андрій Ніконов телеканал Київ.